Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення із соціумом та малювання. Погляньте, будь ласка, на картинку та скажіть, яка пора року вже настала? Правильно, зима. А давайте пригадаємо, як називається перший місяць зими. Вірно, грудень. Дітки, чи любите ви зиму? Так, а за що? За її веселі свята. Вірно. А яке свято ми відзначаємо взимку? Свято Нового року. Скажіть, а за що ви його любите? Під Новий рік приходить Дід Мороз і приносить даруночки. Правильно. А що ми прикрашаємо на новорічне свято? Як готуємося? Вірно, ми прикрашаємо ялиночку та нашу оселю. А як ми зустрічаємо новорічне свято? Вся родина збирається за одним великим столом і зустрічає Новий рік. А за що ще ви любите зиму? Так, звичайно, за зимові розваги. Ось подивіться, це в нас ліплення сніговичка. Для цього нам потрібен, звичайно, липкий сніжок. Так, що ще? Морквинка для носика сніговичку, відро і гілочки. Так, ця розвага називається катання на лижах. Для цього нам будуть потрібні лижі з палицями, щоб могли ви відштовхуватись. Так, а це катання на санчатах. Для цього нам будуть потрібні санчата. Це розвага кидання сніжками. Правильно, для цього нам потрібен буде сніжок, який липкий. І ще розвага, яка називається катання на ковзанах. Для цього нам, звичайно, будуть потрібні ковзани та лід, на якому можна кататися. Вірно.
А зараз відгадайте, будь ласка, загадки, дітки, про зимові розваги. Перша загадка така. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Правильно. Наступна загадка. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони? Звичайно, лижі. Вірно, молодці. Ну і остання загадка. О зимовій порі ми кращі друзі дітворі. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Що це, дітки? Звичайно, це санчата. Я вас запрошую теж прикрасити свої гарні санчатка на згадку про зимові розваги взимку. Сьогодні ми з вами будемо прикрашати санчата. Для цього нам буде потрібна серветочка, на якій ми працюємо, шаблон вирізаний санчат, три кольори фарби, зелений, жовтий, синій, водичка, пензлик та ватні палички. Тож приступаємо до роботи. Беремо пензлик, змочуємо його водичкою, набираємо жовтої фарби і проводимо горизонтальні лінії. Одна є, друга є, третя і четверта. Помили пензлика. Тепер будемо використовувати мазки. Набираємо на кінчик пензлика фарби зеленої і будемо робити з вами мазочки. Подивіться як.
Ще трошки фарби набрали. Не забувайте притримувати свій шаблончик. Є. А тепер беремо ватну паличку, набираємо синю фарбу і будемо прикрашати для санчаток полозья. Ставимо паличку вертикально, притримуємо обов'язково, обов'язково ручкою і ставимо дуже часто. І ще трошки залишилось. Подивіться, які гарні санчата у нас з вами вийшли.
Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про зиму, про зимові розваги. А які ваші найулюбленіші розваги взимку? А що ми ще з вами робили на занятті? Так, ми з вами малювали, прикрашали санчата. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні, веселі санчата. Бажаю вам веселого настрою, святкового. До побачення!